Доброго ранку і доброго дня! Міцного здоров'я бажаю вам я, щоб були всі здорові і забули про хвороби. А що таке здоров'я, діти? Хто дасть відповідь мені? Краще віршика послухайте і всі дізнаєтесь самі. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Існують для цього правила чіткі. Ви їх виконуєте, малюки, залюбки. Правило перше. Чистимо зуби двічі на день. Щоб зубки чисті були, ми їх чистить не забули. Щіткою сюди і туди. Чисті зубки в нас завжди. Чистим зуби двічі. Ми чистим довго, хвилин три. Щітка довга чи нова? На ній насточка зубна. Правило друге. Миємо руки перед їжею. Наші діти-малюки миють руки залюбки. Рукавички загортають, руки милом натирають, під водою довго миють, витиратися уміють. Люблять воду всі малята, як маленькі каченята. Правило третє. Регулярно приймаємо душ і ванну. Купалися ластівлята та в чару водиці, що були ми білотілі та ще білоліці. Хлюб-хлюб водиченька, хлюб-хлюб на личенько, і на ручки, і на ніжки хлюб-хлюб водиченько. Правило четверте. Розчісувати волосся. Кучерявий баранець, мека дайте гребенець, я гладеньким хочу стати. І сказала добра мати: не пригладжуй чуба, нащо, кучерявим бути краще. Баранцеві до лиця не вживати гребенця. Але ж ми не баранці, треба мати гребенець. Правило п'яте. Міняємо білизну щодня. Кожного дня і не забудь, чистий і охайним будь. Білизну свою заміни на нову. Треба взяти це за основу. Правило шосте. Підстригати нігті раз на тиждень. Хто нігті не чистить і не підстригає, той знайомих своїх налякає, бо з брудними нігтиками довгими та гострими можуть просто вас перепутати з монстрами. Бачите, правила ці не зовсім складні, їх виконувати потрібно. Всі. Будьте завжди здорові і щасливі, і про хвороби забудьте всі ви. Дякую вам за увагу. До побачення.